Всім добрий день! Записую вам відеоінструкцію, як користуватися курсом захистом України. Після того, як ви заповнили формочку на нашому сайті, вам на вказану вами пошту приходить логін і пароль. Ви переходите за цим логіном і паролем, за цим посиланням, і у вас відкривається головний екран. На головному екрані у вас перший розділ – це мапи. Мапи – це і є карти, за якими діти навчаються. Тобто це, наприклад, курс України десятий клас, Захист України десятий клас. Ви коли переходите в нього, ви можете побачити всі модулі, які є в цьому курсі. Їх тут сімдесят три. Можете зайти, передивитися лекцію, навчальний матеріал, який є в цьому модулі. В кожному модулі є відео, фото або і текст. Відео, фото і текст. Дитина може самостійно вивчити цей матеріал, може з вами на уроці. Це як вам буде зручно. У дитини він також доступний і вона може його опанувати самостійно. Також ви можете переглянути завдання, які є в цьому модулі. Це в нас тест і це в нас відповідність. Змінювати завдання, приховувати, видаляти ви не можете. Тобто ви користуєтесь тільки тим, що вже є. Так само і е, модуль. Ви можете використовувати ту інформацію, яка вже є. Видаляти, змінювати, редагувати ви не можете. А, так, і так далі ви можете продивлятися е, всі теми, які є. Наступне – це завдання. У вас тут є вкладочка «Автоперевірка», ви тут можете переглянути, е, хто взагалі що робив, коли і так далі. Далі у вас є розділ «Користувачі». Тут знаходяться всі діти, які у вас є в вашій школі. Ви можете зайти, наприклад, в картку учня і подивитися, коли він останній раз входив на платформу, які завдання він робив. Наприклад, ми бачимо, що відповідність з такої теми робили чотирнадцятого жовтня, оцінки немає, тест не пройдений. Хоча ми можемо побачити, що наступний тест пройдений, оцінка десять. Ми можемо натиснути на цей тест, переглянути тут відповіді, правильна відповідь і відповідь учня, порівняти, де він відповів не так, і зробити аналіз над помилками. Також ви можете натиснути детальну статистику, у вас тут буде кількість днів у системі, час у системі, як часто він заходить, середній бал його, час у системі, скільки хвилин в нього або годин йде на вивчення самого предмету, саме лекцій до уроку і так далі. Для того, щоб поширити цю платформу серед учнів, ви заходите в налаштування. У вас тут є вже створені класи. Якщо немає, ви можете їх додати через кнопочку «Додати».
Ви ось тут натискаєте «Копіювати посилання», воно у вас скопійовано і ви поширюєте його серед дітей. Діти заходять, переходять по ньому, і у них тут є форма для реєстрації. Вони її заповнюють і на вказану ними електронну пошту приходять доступи. Після того, як доступи прийшли, діти можуть завантажити собі цей додаток на телефони Apple і Google, можуть на комп'ютер, як їм буде зручно. А можуть займатися через веб-версію, як ми зараз бачимо, просто використовувавши Google Chrome. Дитина заходить на платформу. В неї тут є розділ «Предмети» і «Захист України». До неї вже прив'язана карта, яку, в якому класі ви його додали. Така карта і прив'язана, десятий або одинадцятий клас. З правої сторони у дитини є весь перелік тем цього курсу. Але для того, щоб, наприклад, дитині перейти до наступної теми, ми бачимо, що тут їй треба заплатити чотири монетки. Монетки дитина отримує тоді, коли проходить завдання в темі. Ну от, наприклад, у нас відкрита вже тема. Ми натискаємо завдання, бачимо, що за тест ми отримуємо три монетки, якщо його вірно виконаємо, за відповідність також три монетки. Ми натискаємо матеріал уроку. Тут ми можемо ознайомитися з лекцією, таку саму, як ви бачите зі своєї сторони, тут його бачить і дитина. Тобто вам нічого призначати, додавати не треба. Дитина вже бачить цей курс у себе на платформі і може рухатися самостійно, його вивчати, може з вами рухатися, як вам буде зручно. Ось ми бачимо, що у нас тут є матеріал уроку, картинки, текст, відео, і після цього в нас є завдання. Наприклад, дитина натискає тест і може пройти цей тест. Ось, ну, наприклад, там проходить його, рухається далі або не проходить і так далі. Якщо дитина пройшла тест успішно, вона отримує три монетки і відповідність також три монетки. Далі вона натискає на наступну тему, в неї ось є баланс монеток, натискає завдання, їй тут пропонує сплатити чотири монетки, вона натискає «Відкрити». Все, і наступна тема в неї вже відкрита. Вона може рухатися далі, вивчати матеріал і виконувати завдання. Після того, як дитина виконала завдання, ви можете переглянути, ще раз скажу, отут от в профілі, наприклад, заходити в картку дитини, бачити, яка карта в неї прив'язана, тобто Захист України, одинадцятий клас, і бачити завдання, які він зробив.